Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже багато новин і, звісно ж, ну і халяви теж, як без неї. Тож не забудьте протиснути вподобайди на ось такого величезного і залишити будь-який коментар. Також дякую тим, хто підписується на даний канал, а також тим, хто спонсорує на стрімах чи то оформлює спонсорство на каналі. Дякую вам величезно за титанічний вклад. Якщо теж хочете доєднатися до підтримки, можете оформити спонсорство по посиланню в описі нижче до цього відео, або ж біля кнопочки підписатися. Ну що, погнали? Смачного перегляду. Почнемо з ребалансу. Хто не знав, та і я якось цю новину не помітив, але розробники дійшли до восьмих рівнів. І такі танки, як Т-34, 6 і 5, і я думаю, там ще багато інших танків, які відстають від однокласників, були змінені в кращу сторону. Скоріше за все, я зроблю окреме відео, де розберу, що апнули і чи допоможе це тим чи іншим танкам. Наступна новина – це в середу або в четвер гравцям почнуть прилітати індивідуальні пропозиції. Хто би сумнівався, на нові легендарні кама, тому що виходить оновлення 11.9. А саме на об'єкт 140 і як тигра 9 рівня. Як вам це кама, можете написати в коментарях. Наступна новина – це вже сьогодні, або для когось вчора, з новим оновленням 11.9. В грі тепер знову доступні старі мапи Загублений храм, Міраж і стара зимова Малинівка. Але тут одразу облом. Мапи додали тільки на одне оновлення, а саме вже в 12.0 дані мапи знову приберуть. Як то кажуть, трішки олдам ностальгію. До речі, момент дані мапи повернуться в Wot Blitz Reforged. І, звісно ж, з новим візуалом. Як гадаєте, це допоможе? Ну що, сумували за івентами? Якщо так, то тримайте, а якщо ні, то тримайтеся, бо вже 6 червня стартує івент «Цифровий Альбіон» на Vickers МБТ. Це британський колекційний середній танк 8 рівня, івент буде йти десь приблизно 10 днів. Сам танк відносно новий. Що потрібно робити? Треба перемагати, за що ви і будете отримувати смарагдові камні. За ці смарагдові камені вам потрібно буде докуповувати цифрову валюту. Це та, на якій намальована корона. Але в івенті ми можемо забрати тільки 50 цієї валюти. Як ви розумієте, цього не вистачить, аби забрати танк. Але, звісно, вистачить, аби забрати інші нагороди. Так ось, щоб дозбирати ще 50 чи більше валюти, нам нижче танка зробили такий собі безкінечний Hacked Benefit Container, з якого падає саме ця валюта, яку нам потрібно, щоб забрати більше нагород.
Так ось, тут схема доволі проста. Граєш, перемагаєш, відкриваєш, збираєш. Єдиний сумнівний момент всього цього, що кожний відкритий контейнер буде мінусувати з вашої казни 1000 золота. І сам сенс того, аби забрати на халяву танк, вже зникає. Тому я би тут спробував або забрати чисто на халяву фон профілю, американський контейнер і інші нагороди, можливо, навіть хакет. Або ж ризикував і відкривав цей сумнівний контейнер, в якому, окрім цієї валюти, звісно ж, є танки, золото, яке падає кешбеком 100-200, і ресурси. До речі, валюта падає тут гарантовано. Єдина кількість може, звісно ж, відрізнятися. Якщо прицінитися, то щоб забрати всі нагороди, потрібно буде викласти до 10 тисяч золота. І знаєте, мені це нагадує не івент, а скоріше пропозицію з крамниці на Вікерса. Просто зроблену під івент. Як то кажуть, апнули новий рівень. До речі, перед тим, аби забрати танк, вам потрібно буде забрати всі нагороди, від яких йде стрілка, а потім тільки танк. Тобто ви забираєте 4 нагороди зліва справа, і п'ятою нагородою ви отримуєте танк. При тому, що вам ще й потрібно буде грати в крамниці, хоч просто зайшов і заплатив і забрав за золото. А тут ще треба буде грати. Пишу і відчуваю, що щось тут не так. Що б це могло бути? Серед нагород, окрім головної танка, ви можете отримати фон профілю, американські контейнери, камуфляжі, аватар, ресурси і ще це хакет-контейнер, той самий, з якого можна насипати доволі багато нагород, тобто контейнерів. Ну і кількість на ту чи іншу нагороду ви можете, звісно ж, побачити самі на екрані. Можете, до речі, свої думки щодо цього івенту написати в коментарях, бо я вже вангую, вони будуть доволі змішані. Ще одна активність, де можна отримати відносно нові колекційні сьомі рівні. А саме, розробники додали в гру ті танки, на яких зараз всі, хто перший раз завантажили гру, проходять навчання. Тільки там вони на шостому рівні, а тут вони їх додали на рівень вище, тобто сьомий, і вже в червні можна буде отримати перший танк. Всього буде 4 танки, це Тигр 1, Т-3485 чи 4, Шерман і Type 58. Вже перше ми отримаємо китайський колекційний Type 58. Всі інші три танки можна буде отримати протягом літа, як саме, скоріше за все, в різних подіях. Бо саме Type 58 можна буде отримати в підписці. Треба буде заходити в гру кожен день і, можливо, робити деякі дії, але можливо і ні, побачимо. Підписка прилетить, до речі, 16 червня, з нагород в підписці будуть Лототрон 1, танк і ресурси. Ну і я думаю, можливо, навіть деякі контейнери.
До речі, продаж цих танків всього за 500 золота. Можете написати в коментарях, як вам ця новина. Новий квест на 50к шкоди, який треба буде виконати протягом 3 днів, вже почне прилітати з 13 червня. З нагород будуть замкнені контейнери на Леона і ключі до них. Трішки халяви, скажімо так, перед днюхою бліца. З 16 червня в грі стартують лототрони. Так, саме ті лототрони з кульками. І саме 16 червня буде подарунок в грі. Буде безкоштовний один лототрон. До речі, в минулому році мінімальна нагорода з тих куляк була 250 золота. В цьому році, скажімо так, ставки піднялися, і ми з вами вже зможемо отримати мінімальні 500 золота. Це якщо не пощастить, бо, звісно, якщо пощастить, то в рази більше отримаєте. В минулий раз джекпотом було 10 танків. В цьому році, якщо хтось отримає таку кульку, отримає з кульки вже не 10 танків, а 11. Який саме танк додали? Вгадайте. Так, це новий Defender 9 рівня, який за один натиск кнопки вистрілює 10 снарядів. Я навіть не уявляю, що це, але скоріше за все анігілятор нервово палить в стороні. Ще трішки нервових новин щодо лототронів. Всі знають, що в грі тестувався новий японський колекційний танк 8 рівня Type 63. З механікою, до речі, бойова стабілізація, ну але не про це. Так ось, скоріше за все, даний танк можна буде отримати з кульок, а саме з 11-ї. Поки що про танк нічого казати не буду, бо, скоріше за все, чекайте гайд на нього, там, звісно ж, і розберемо, що й до чого. Наступна, і як я розумію, одна із головних подій – це по факту івент на день народження ВГ. Даний івент стартує 20 червня, де головною нагородою буде bisonte c45, колекційний італійський танк 8 рівня з дозарядкою. І івент виглядає нестандартно, а більше в вигляді якоїсь стратегії, мапи, і насправді виглядає незвично і, чесно, реально здивували. Почнемо з того, як це виконувати. У вас з самого початку є три шляхи. Три. Перший шлях, він же більше в золотих кольорах. Це шлях за золото. Тобто ви проходите шлях і етапи за золото, в яких будуть і контейнери, і ресурси, але далі будуть деякі кроки і за монети, які можна отримати, граючи і отримуючи знаки класності. Кількість залежить, звісно, від того, яку ступінь, ну чи майстра. Другий шлях – це шлях халяви, але витраченого часу, бо щоб проходити другий шлях, вам потрібно грати і здобувати ті ж знаки класності. Щоб закривати етапи, на деяких етапах будуть, до речі, квести. І щоб піти далі по шляху, вам потрібно буде виконати ці квести.
Як ви можете побачити, зліва і з правої сторони є скрині. Одна з них золота, інша, ну, типу помаранчева чи якась така. Тобто це по факту ті самі скрині, як і в минулих таких івентах, тобто на Новий рік чи на день народження Бліца, де ви відкриваєте скрині за вільний і за золото. В скринях за вільний, які, до речі, коштуватимуть 30 тисяч за одну, є танки, як і інші нагороди в вигляді ресурсів, сертифікатів і, звісно ж, тих самих золотих контейнерів. Так ось, таки саме з золотих контейнерів, які коштуватимуть 1500 золота за один, можна отримати шанс забрати Тигр Мауса, ну і, звісно, інші танки, ну і ресурси. Це більше для тих, в кого дуже багато золота чи вільного досвіду. Ще трішки про золоті контейнери. Відкриваючи 10 контів, ви отримуєте сертифікат, тобто талісманами збираючи, на один з танків з переліком. Але прикол в тому, що компенсацію ви отримуєте не в золоті, а в контейнерах. Тих самих золотих 3, 4 або ж 5 золотих контейнера. Якщо у вас вже є такий танк, як вам такий поворот? Ще момент по івенту. Ви знали, що в цьому івенті будуть скриті етапи. Як це працює? Ви просто проходите івент і поруч біля потрібного етапа активується ще один етап. Що там по нагородам, поки, звісно, питання. Але звучить цікаво. Щодо МС-1, даний танк можна отримати безкоштовно. Або відкриваючи контейнери за вільний, і звідти може випасти шеврон МС-1, або ж гарантовано на шляху буде такий шеврон в одному із квестів. Ну і нарешті третій шлях – це шлях донаторів. І, до речі, виходить так, що забрати Тигермауса можна і гарантовано за кеш. Тобто, купуючи набори в крамниці, в них буде валюта цього шляху. В принципі, це зрозуміло. Я, скоріше за все, буду пробувати, звісно ж, вибити його з контів, а там як ляже карта. Нагороди за вислугу років. Вже з четверга і протягом всього червня можна забрати безкоштовний контейнер за ваші роки в грі. Чим більше років в грі, тим цікавіші подарунки. Хотів би трішки уточнити деякі моменти. За 10 років в грі так і залишається головною нагородою концепт 1Б в унікальному камуфляжі Maximal. І ще момент, це ті гравці, які в грі вже 8 або 9 років, тобто якраз я попадаю в цю категорію, отримують додатково ось такі пропозиції. Момент з пропозиціями, як ви могли помітити, а якщо ні, то якщо у вас всі танки є, компенса за будь-який буде становити 2500 золота. При тому, що продаж танку, якщо він колекційний і це 8 рівень, становить 3750. Тож не забудьте перед отриманням продати танк, аби отримати трішки більше золота. Це для тих, хто в грі 8-9 років.
Ще з цікавого це подарунки за 11 років грі. Для олдів цієї гри розробники вирішили дати гравцям унікальний фон профілю 11 років і інші схожі нагороди на інші. Але окрім цього прилітає індивідуальна пропозиція на два танки 10 рівня СТРВК і КВПЗ-50Т, а також на сертифікат вищі хижаки або ж 10 контейнерів вищі хижаки. Конти не рекомендую, не робіть цього. Компенс за танки, якщо вони у вас вже є, буде 7500 золота. В принципі, тут все стабільно. Ну і остання з новин – це халявний подарунок 26 червня. А саме в крамниці буде можливість отримати набір безкоштовно з танком Турбо. Це шостий рівень колекційний. Легендарний камо, звісно ж, буде на нього, аватар і бустери. Ну і як вам новини? Роботи над відео було дуже багато, тож чекаю вашу вподобайку і коментар. Зустрінемося в наступному відео. Дякую величезно вам за перегляд. До зустрічі!